Всім привіт! Сьогодні ми в Skansens Naturparken. Такий великий парк, де можна побачити стару шведську культуру архітектури. Також можна побачити північних звірів, тобто медведів, тюленів, гусей і все, що тут в цих краях водиться. Також тут є великий акванаріум, є Animal Planet, там, де можна побачити різних приматів. Кому цікаво, всім рекомендую, тут jättefint.
В 1810 році на острові Юргорден, що раніше належав шведській короні, торговець Йон Бургман побудував літній павільйон і заклав мальовничий сад. Маєток Бургмана був надзвичайний – Скансен, оскільки поряд розташовувалась невелика фортеця, шведською Скансен означає укріплення, де принци королівської родини навчались військовій майстерності. В 1891 році Артур Хезеліус, директор і засновник музею північних країн, придбав маєток Скансен із метою заснування фольклорно-культурно-історичного музею просто неба. У неділю 11 жовтня 1891 року Скансен уперше відкрився для відвідувачів, а його першими експонатами став будиночок із мури. Скансен став першим у світі етнографічним музеєм просто неба. Тут, у самому центрі Стокгольма, зібрані споруди із різних куточків Швеції, навіть цілі комплекси, як от кузня, майстерня, складова, пекарня. У перші 20 років свого існування музей значно розширився. Сюди починають звозити будинки, цілі садиби з усієї Швеції, а також звірів для невеликого звіринців. Зараз у Скансені представлено понад 150 будинків і садиб з 18 по 20 століття, у яких збережено інтер'єр, що показує, як жили в ті часи люди різного соціального походження в різних районах Швеції. Працівники музею доглядають за будинками. Вони одягнені в костюми відповідної епохи, вони можуть провести відвідувачів кімнатами та розповісти про експонати. Також у Скансені розташований невеликий зоопарк, де живуть як дикі, так і домашні тварини Швеції. Поруч із входом до Скансена працює біологічний музей, всередині розташований акванаріум Скансена.
23 червня Швеція святкує Мідсоммар. Мідсоммар – це середина літа, день літнього сонцестояння. Це чарівне свято має язичницьке коріння. Майже всі європейські народи так чи інакше відзначають цей день, найдовший день у році. В цей день палили багаття, спалювали опудала і вірили, що цього дня відбувається диво.